Всім привіт! Там мене питали, як формувати гніздо весною. Друзі, принцип такий же, <laughs> як і завжди. Гніздо повинно формуватися по силі. Коли ви робите огляд і бачите, що всі рамки покриті бджолою, є розплід, є мед, в принципі, можна нічого й не робити. Та й взагалі навіть можна не робити огляд. Якщо ви бачите, що ваші бджоли гарно себе почувають, літають, ви відкрили легенько холстик, глянули, мед ще є, все, можна з цим не спішити весною. Хай вони політають трошки. Так якось вже декілька днів, в принципі, в мене такий є льот, вони приносять воду, пилок і тим самим розганяють матку. Якщо, скажімо, будемо лізти в ці сім'ї, ми їм перебиваємо ту роботу. Дні зараз такі, як то кажуть, дні одиниці. Завтра може бути холодно, і бджоли не зможуть вилетіти. Все потрібно робити по обставинам. Якщо є необхідність, скажімо, сім'я ослабла, піджати треба. Якщо навіть слабенька сім'я, і ви бачите, є там на двох рамочок розплід, розплід завжди в центрі, пусті рамки забираєте, такі медові маломедочки до розплоду, піджимаєте, утепляєте і на цьому все. Не потрібно там якихось кардинальних дій, скажімо, додати рамки, наприклад, це взагалі зараз з цим краще не жартувати, тому що прийдуть знову ж таки холода і застудити гніздо. Все по обставинах. Обсиджують гарно, літають гарно, можете почекати. Хай вони ці декілька днів теплих попрацюють, а потім можна робити і огляд. Уже такий доскональний, чистити вулики, дно і так далі. В першу чергу потрібно заглядати в ті сім'ї, які з якоїсь причини не виходять на обліт. От ви бачите, що всі сім'ї полетіли, а якась сидить. Явно сидить слабенька сім'я, яка ослабла, можливо, там вже нема корму, можливо, там вже мало бджіл. Тоді потрібно навіть таке екстрене втручання, піджимання, додавання корму, а то й навіть об'єднання з іншими сім'ями, тому що маленькі сімейки ослабляються і можуть пропасти. Ось і все, в принципі, таке формування. Якщо сім'ї гарно літають, несуть пилок, можете трішечки почекати, поки погода буде стабільна, прогріються дні, і тоді вже робити всі наступні маніпуляції. А вже якщо сім'я буде настільки сильна, що як то кажуть, аж на крайніх рамках, тоді можна додати вже сушнину. Вощину поки що рано, тому що немає молодої бджоли мало, плюс немає нектару і так далі. Сушнину. І то це пізніше, коли вже буде більш-менш гарна погода і буде теж нектар і матка розженеться. Ось на цьому вся інформація. До побачення, друзі. Займайтесь бджільництвом.